До першого серпня банк Демарк робив у звичному режиму, у звичних нормативах. Є такі банківські нормативи, які він витримував, і це є офіціальна точка зору, що він робив у межах своєї компетенції, своїх правил. Починаючи з першого числа в банку Демарк Національним банком було, було помічено великий відтік коштів з рахунків юридичних осіб та рахунків депозитів фізичних осіб. Відток цей нами було в понеділок на кінець дня ми його бачили. На вівторок на ранок були запрошені керівники банку Демарк і акціонери банку Демарк. Запевнень по покращенню роботи банку Демарк Національний банк не отримав. Починаючи з вівторка, ми вивчали в середу вчора вивчали ситуацію. І ще раз запевнення керівництва і акціонерів банку, що ситуація буде виправлена. Ми дивились у середу, як буде ситуація. Сьогодні четвер, як ви знаєте, ситуація не покращилась, ситуація погіршилась. Національним банком прийнято сьогодні робітники, працівники Національного банку зайшли в банк Демарк, які будуть описувати процеси, які в банку Демарк сьогодні є. Ліквідність банка сьогодні дуже на низькому рівні. Банк не може сьогодні проплачувати ті зобов'язання, які він повинен проплачувати. Це для банка, любого банка, і для Демарку є великим мінусом, і банк працює в ненормальному режимі. Керівництво прийняло банку міри, які закрити сьогодні всі відділення банку Демарк. Для чого закриті? То по нашій вимозі, щоб люди більше коштів банк Демарк розрахунки, ну, там тяжкі розрахунки і малодоступні. Центральний офіс банку не може сьогодні виконувати зобов'язання по виплаті сьогодні вкладів і відсотків по населенню, тому сьогодні ви бачили така картина, як була банку Демарк.